Так, одинадцята нуль нуль, тож розпочинаємо.
Так, давайте.
Всі приєднались. Доброго дня усім. Я Лемех Ольга Валентинівна, представник Департаменту екології та природних ресурсів Дніпропетровської облдержадміністрації. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який, без, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити, оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує проводити. На виконання вимог цього закону державний орган забезпечує організацію проведення громадських слухань щодо планованої діяльності в процесі оцінки впливу на довкілля. двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцять «Прикінцеві перехідні положення Закону України про оцінку впливу на довкілля», який врегульовує питання проведення громадських слухань на період дії воєнного стану. А саме, громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції, що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. Сьогодні метою нашого слухання є обговорення щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «ВОСТОКГАЗ», яка полягає в будівництві автозаправної станції А А Г З П, адресою міста Першотравенськ, вулиця Кобзаря, поблизу будівлі Павлоград-Хліб. шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року суб'єктом господарювання розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля через єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля. Ним подано повідомлення про плановану діяльність, що полягає в оцінці впливу на довкілля. Це повідомлення розміщене в друкованому виданні в газетах «Наше місто» від шістнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року, Першотравневськ Першотравенські новини регіон від вісімнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року. двадцять третього, двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року в єдиному реєстрі було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив діяльності підприємства на довкілля. Реєстраційний номер справи у єдиному реєстрі п'ятдесят дев'ять нуль один, а, а саме двадцять, двадцять три, сто одинадцять, тридцять один, тринадцять нуль п'ять. Також публікова-, також публікування оголошення про початок громадського обговорення звіту з О В Д було оприлюднено суб'єктом господарювання шляхом розміщення в наступних публічних містах на території, де планується проводити плановану діяльність. А саме, на дошці оголошень Пе-, Першотравенської міської ради за адресою міста Першотравенськ, вулиця Шкільна, двадцять, на дошці оголошень біля будинку за адресою міста Першотравенськ, вулиця Григорія Сковороди, один, на дошці оголошень обладнаної зупинки маршрутного транспорту шахта Степная за адресою міста Першотравенськ, ву-, вулиця Шахтарської слави, сорок А, біля будинку хлібзаводу по вулиці Кобзаря міста Першотравенськ. Місце розміщення звіту з оцінки впливу на довкілля в Департаменті екології та природних ресурсів Дніпропетровської обласної військової адміністрації за адресою вулиця Лабораторна, шістдесят дев'ять, міста Дніпро, Першотравенської міської ради за адресою міста Першотравенськ, вулиця Шкільна, двадцять, «Востокгаз» за адресою міста Дніпро, вулиця Космічна, сорок дев'ять Г. Тривалість громадського обговорення становить двадцять п'ять робочих днів. двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року закінчується термін громадського обговорення по зазначеній планованій діяльності. Тож ми сьогодні проводимо громадські слухання. Я оголошую регламент нашої роботи. Вступне слово головуючого до трьох хвилин, на доповідь суб'єкта господарювання до п'ятнадцяти хвилин, потім йде обговорення у форматі питання-відповіді та інші виступи і обговорення до п'яти хвилин, на підбиття підсумків, закриття слухань до п'яти хвилин. Я є головуючий громадських слухань, одразу інформую, що під час засідання здійснюється відеозйомка. Крім того, враховуючи те, що громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, прошу всіх зареєструватись для відповідної реєстрації. У разі оголошення повітряної тривоги слухання призупиняються, будуть продовжені після її закінчення.
Звертаюсь до представників громадськості. Ви можливо, можете висловлювати будь-які зауваження, пропозиції представнику замовника щодо планованої діяльності, як під час слухань, так і в чаті Zoom. Якщо представник замовника зможе вам відповісти, ви отримаєте відповідь одразу. Якщо ні, він має право надати вам відповідь у письмовому вигляді на ваші, за-, на ваші запитання і надіслати на адресу ту, яку ви зазначите при реєстрації в чаті Zoom протягом п'яти днів. Отже, відповідно до регламенту, я передаю слово до представника замовника для представлення своєї діяльності. Дякую. Представник замовника, вас не чутно.
Представник замовника Владислава там була, але можу я розказати, якщо вона зараз не, ну, то по планову діяльність представитись і розказати, можливо, вона щось доповнить.
Я перепрошую, представтесь,
Так, якщо можна, Ігор, вам слово.
Та-та. Мені?
Так.
Ну, добре.
представтесь, будь ласка, хто ви і кого ви представляєте.
Звати мене Ігор Швець, я представник компанії «Моноліт Проект». Ми для компанії «ВОСТОКГАЗ», для їхньої планованої діяльності робили звіт з оцінки впливу на довкілля, ну і проводимо всю процедуру для них. Значить, розкажу стосовно планованої діяльності. Товариство з обмеженою відповідальністю «ВОСТОКГАЗ» планує будівництво автозаправної станції в місті Першотравенськ по вулиці Кобзаря. Це не поблизу будівлі Павлоград Хліб, закритого акціонерного товариства Павлоград Хліб. Дана автозаправна станція знаходиться поза межами житлової забудови, на виїзді з населеного пункту в південній його частині вверху, поза межами житлової забудови, тобто відповідає державним санітарним нормам забудови стосовно будівництва А З С. Ділянка, на якій планується розміщення даного об'єкту, займає площу нуль цілих дві десятих га. Ділянка знаходиться в орендному користуванні суб'єкта господарювання «ВОСТОКГАЗ». Цільове призначення земельної ділянки для розміщення і експлуатації дорожнього сервісу. Значить, стосовно самої А З С, об'єкт запроектований зі спорудами автозаправної станції, автомобільним газозаправним пунктом і операторною з пунктом сервісного обслуговування водіїв та пасажирів. В операторній передбачено влаштування невеличкого торгового залу, міні-кафе, хот-доги, кава для зручності відвідувачів, туалети також, щоб людина, клієнт прийшли і могли скористатися цими послугами.
Е, на за-, на даному об'єкті передбачено заправку автомобілів бензином, дизельним паливом та скрапленим газом пропан-бутан. По потужності А З С малої потужності сорок кубів. Бензин і диспаливо зберігаються в підземних резервуарах об'ємом загальним сорок кубів. Е, стосовно автомобільного заправного пункту, це як модульний блок, він має дев'ятнадцять і дев'ять кубів до двадцяти кубів. Так, стосовно інженерного забезпечення, водопостачання на об'єкті передбачено від міських мереж, наявні технічні умови на підключення. Стосовно каналізаційних стоків, е, також передбачено використання міських мереж і відведення в них каналізаційних стоків. Е, на об'єкті передбачено влаштування очисних споруд з території. Тобто в місцях, де будуть проводитись якісь операції з нафтопродуктами, злив автоцистерн чи стоянка автомобілів. Це все буде лотками збиратись, ці дощові стоки, і відводитись на так званий сепаратор нафтопродуктів, очисні споруди стічних вод. Звідти вода в резервуар, накопичувач очищена буде відводитись і використовуватись на полив території. Санітарно-захисна зона для даного об'єкту становить п'ятдесят метрів, витримується по відношенню до існуючої житлово-громадської забудови. Найближча житлова забудова від заправки знаходиться на відстані більше ста метрів, а відстань до адмінбудівлі Павлоград Хліб становить більше п'ятдесяти метрів, якщо буде точно п'ятдесят три метри. Якщо нормативні розриви в нас також так само витримуються. Стосовно впливів на довкілля, кілька слів скажу. Стосовно впливів на геологічне середовище, вплив незначний, тільки під час будівельних робіт. Ну, проявляється в риті котлованів під резервуари, під фундаменти. Ну, але суттєвого впливу не передбачається. На клімат, мікроклімат вплив відсутній, немає перевищень по викидах, по парникових газах, тобто об'єкт не є там ні, ні котельня, ні нічого в нього викиди незначні. Впливи на водне середовище також негативних не передбачається. Передбачено організ-, організоване відведення стічних вод з території. Так само забір води ми не робимо, бо міські мережі, як я говорив, каналізація теж міські мережі. Скидів не передбачається. Вплив на ґрунти також виражається під час будівництва порушенням ґрунтового покриву. Родючий ґрунт на ділянці відсутній, там ділянка відсипається, передбачено насип, негативного впливу не очікується. Рослинний тваринний світ Також е, негативних впливів не очікується, бо ділянка все-таки в межах населеного пункту, поруч з магістральною вулицею. На ділянці наявні кущі, самовисів кущі, дерева відсутні. Стосовно впливів на атмосферне повітря, на об'єкті будуть організовані джерела впливу на атмосферне повітря. Це будуть дихальні клапани підземних резервуарів, це будуть паливороздувальні колонки, це будуть викиди від автомобільного газозаправного пункту, пропану-бутану викиди, і викиди будуть від резервного дизель-генератора. Викиди в звіті пораховані, зроблений розрахунок розсіювання, перевищень не очікується, викиди від таких об'єктів взагалі незначні та мінімальні. Тобто найбільше виходить по діоксиду азоту, який нормується, але це викиди від резервної ДЕС, яка практично ніколи не використовується. Ну, тобто зараз у нас військовий час, то можливо частіше, а так взагалі дуже рідко. А так викиди бензину, вуглеводнів чи диспалива мізерні на об'єкті, там нуль один нуль два не перевищує. Е, санзона витримується. Все у нас гарно. От, також на об'єкті, якщо врахувати, які захисні чи природоохоронні заходи, то можна сказати, що до них відносяться очисні споруди з території, і до них відноситься сучасне обладнання, що на об'єкті передбачено рекуперація, пароповернення, такі речі. Пароповернення – це коли бензовоз зливається, там два шланги під'єднуються, що одна парова фаза, одна рідка фаза, міняється місцями, тобто пари в навколишнє середовище не викидаються. І так само є рекуперація на колонках. От на, на зараз всіх сучасних А З С-ах, більше брендових А З С-ах, вони, ну, використовується таке обладнання, воно рахується екологічно безпечне. І м, для людей, і для довкілля екологічно безпечне. Транскордонний вплив від даного об'єкту відсутній, джерела виникнення теплового забруднення, радіаційного, шумового також безпосередньо на об'єкті відсутні, негативних впливів не передбачається. Здається, з грубшого все розказав. Якщо будуть питання, то, звичайно, надам відповіді на них, якщо когось конкретніше щось цікавить. Дякую.
Дякую. Чи є якісь запитання або доповнення щодо зазначеної планованої діяльності?
Я, я вже лякаюся.
Ще раз запитую, чи є якісь запитання щодо планованої діяльності?
Запитань немає, тож, тож пропоную підбивати підсумки. На слухання з'явило чотири особи. Ми отримали повну інформацію щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «ВОСТОКГАЗ», яка полягає в будівництві автозаправної станції А Г З П за адресою міста Першотравенськ, вулиця Кобзаря, поблизу будівлі Павлоградхліб. Інформую, що все буде зафіксовано в протоколі слухань. Протокол буде опублікований зі звітом про громадське обговорення у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля.
Мгм.
Відеозапис буде викладений на YouTube-каналі Департаменту екології та природних ресурсів облдержадміністрації.
Ага.
Це буде у відкритому доступі. Отже, ми закриваємо громадські слухання щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «ВОСТОКГАЗ». Усім дякую за увагу.
Добре, дякуємо за, дякуємо за надану можливість поспілкуватися, за громадські. Якщо якісь будуть питання, то ми на зв'язку завжди готові там щось поговорити, щось розказати, якщо би часом щось там буде у вас питання, чи, чи в громадськості, можливо, ще будуть появляться.
Добре, дякую. До побачення.
Дякуємо вам. До побачення.